Дорогі українці, вітаю вас з наступаючим новим 2016 роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам мирного неба над головою, затишку у вашій оселі, щоб всі ваші мрії збувалися. Слава Україні!
Шановні українці, вітаю вас всіх з Новим роком, щастя, здоров'я, благополуччя, добробуту і саме основне — мирного неба. З Новим роком, з Різдвом Христовим, всіх благ вам.
Дорогие украинцы, я хотел бы вас поздравить с наступающим Новым годом, пожелать вам счастья, здоровья, успехов во всем и, самое главное, мир на нашей земле и в вашем доме. Слава Україні!
Хочу привітати українців з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати миру, злагоди, добра, всього самого найкращого. Слава Україні!
Вітаю українців з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я, ну і всього самого найлучшого. Ну і заодно хочу поздравити дочок, жінку, ну і всіх друзів, односельчан і всіх воєннослужащих.
Вітаю українців з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Побажаю миру, злагоди, добра. Перемога за нами.
Від щирого серця вітаю вас з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай оберігає Господь кожну родину, кожну хату, хай принесе тепло і ласку. Надіємося на те, що в нашій державі запанує мир і спокій. Слава Україні!
Від імені особового складу підрозділів Сил спеціальних операцій вітаю український народ і Збройні Сили України з наступаючим святом Нового року та Різдва Христового. Висловлюю слова вдячності українському народові за ту підтримку, яку ви надаєте, а також волонтерським організаціям. Без вас ми би не були б такими сильними, як сьогодні. З Новим роком, шановні друзі!
Вітаю всіх українців з Новим роком! Бажаю вам щастя, терпіння, перемоги. Все буде добре.